Кабмін оновив перелік документів для отримання відстрочки від мобілізації для батьків трьох і більше дітей. Це друге відео з чотирьох, в якому я розповім вам про основні зміни до постанови 560. Шукай перше відео на моїй сторінці та підпишись, щоб не пропустити наступні. Отже, у новій редакції постанови йдеться про жінок та чоловіків, які утримують трьох або більше дітей до 18 років. Зверніть увагу, ця відстрочка не надається, якщо є заборгованість зі сплати аліментів понад 3 місяці. Відповідні зміни затверджені постановою Кабміну від 6 травня 2025 року 519, що змінилося. Раніше потрібно було надати свідоцтво про народження дітей, один із документів, що підтверджує проживання дітей заявником, тепер перелік доповнено й деталізовано. Зокрема, додається вимога подавати документи, які підтверджують обов'язок утримувати пасинка або падчерку, якщо це ваш випадок, а також обов'язково надати інформацію з єдиного реєстру боржників щодо аліментів. Основний перелік документів шукайте в описі під цим відео, підписуйтесь, щоб знати свої права під час мобілізації.